Друзі, ви на каналі Сім'я Петренко. Ми сьогодні знаходимося в селі Бубнівська Слобідка. І в нас на сьогоднішній день зачистка садка. Як ви бачите за моєю спиною, це треба зачистити. Ось, оце ми зараз показуємо вам до. Це ми все вам показуємо до. Ось як воно тут це все. Оце ми показуємо. І покажемо вам, як воно після. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, а ми погнали. І так, привіт, дорогі друзі. Ми сьогодні, на сьогодні другий день. Ми, як завжди, в саду тут розпочинаємо. Бо вчора не вийшло, накрив дощ нас. Тож, зараз покажу, розкажу, що ми завчора зробили, а що зробимо за сьогодні. Тож, прошу до просмотру. Ну ось, це, що нам вчора то скосили, оце все поскошували. Отут поскошували це все. Там воно вдалі ще осталось повицей. Оце ми ось сьогодні винесемо, бо це вчора ми зробили. Позгрібаємо, повиносимо і продовжимо сьогодні далі, поки не накриє, як то кажуть, погода. Оце таке ось. Вчора ми ось таке це зробили ось. Оце таке ми завчора зробили. Що ж змогли, те зробили. Такі то діла. Тож, будемо працювати сьогодні далі. Зараз уберемо, повиносимо все, потім далі включимося, покажемо далі. Тож, дякую, прошу до просмотру. Да. Ну ось так, дорогі друзі. Те, що ми змогли, поприбирали. Зараз продовжуємо далі працювати. Ось такі то діла. Тут гілки лежали. Ось тут гілки лежали, вже їх немає. Там купка дров лежить. Ми поприбирали. Тож продовжуємо далі.
Так, дорогі друзі, оце ми цей об'єкт зробимо, оце цей квадратик. І тоді включимося. І так, привіт, дорогі друзі. Ви на каналі Сім'я Петренко. Ми сьогодні знаходимося в селі Бубнівська Слобідка, чистимо сад. Думаю, сьогодні завершення буде, вже більшу часть зробили. Зараз познімаю, що ми тут зробили, що будемо, що доробляємо. Такі то діла. Ви ставте лайки, подобайки, а ми працюємо. Ось тут вже все почистили. Як то кажуть, тут ось був клен. Ми його викорчували, ну, клен, кажу, бузок, ми його викорчували, покосили. Тут ось люди загрібають, згрібаємо все. Тут теж були деревця. Отут того були теж дерева, горіх там був. Ми викорчували, там половину повикорчовували, покосили. Це ось загрібають, це дрова ось тут лежать. Ну, скидаємо дрова. Тут ось таке покорчували. Осталося маленький п'ятачок. Ото там ото докосить, ото оце докосить і там три, один, два, три, там удалі ось покажу. Три пеньочка викорчувати. Тут ось викорчували вже один. Такі то діла. Це що осталося доробити. Таке. Це ось один, це другий, там воно два маленьких.
Такі то діла. А це що ми на сьогодні, як то кажуть, зробимо. Сподіваюсь, ми сьогодні його доб'ємо. Ну, вже як по завершенню, вже тоді включимося. Вже буде завершення, тоді вже зніму, що ми зробили, що ми не доробили.